Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас заїжджає Toyota Venza дві тисячі десятого року випуску. Максимальній комплектації з бензиновим двигуном три і п'ять літри на таких великих гарних колесах, в гарному сірому кольорі. Максимальна комплектація на світлому шкіряному салоні з повним електропакетом, з панорамним дахом. Максимальна преміум система, двохзонний клімат, підігріви сидінь, штатна мультимедіа, автоматична коробка передач, гідротрансформатор шестиступенчатий, електровідкриття багажнику, всі регулювання, вписаний газ, техпаспорт. Жодної помилки по автомобілю немає, сто вісім тисяч миль на автомобілі. На кілометри це на сто сімдесят тисяч. Дуже в гарному стані салон. По техніці автомобіль в доглянутому стані. Є пару косметичних підкрасів. Приїхав до нас автомобіль з Америки у дві тисячі дванадцятому році. Приїхав він був не битий. Власник володіє автомобілем вже майже сім років. За сім років дуже багато зробив і вклав гроші в автомобіль. Можете його переглянути на вулиці Володимира Великого, два, придбати в кредит, в лізинг або за готівку.